А показати вам, як приготувати десерт, де буде 1 грам жиру на 500 грам продукту. Зараз покажу вам. Погнали! Ось цей скарб, згущене молоко, своя лінія з АТБ, де 0,2 грама жира на 100 грам згущенки. Використовую також коржі, які купував вафельні в АТБ, добре їх змащую згущенкою і накладаю це все слоями. Перемащую, після чого посипаю крихтами мигдалю зверху для краси. Після чого відправляємо наш тортик відпочивати у холодильник, щоб він гарно пропітався нашою згущенкою. І тепер розрізаємо на частинки і будемо смакувати. Я буду куштувати цей тортик з сином та дружиною. Спробуйте також приготувати, це дуже швидко і смачно. Хто спробує, напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей смак.